Скільки б я не працювала з людьми, скільки б я не зустрічала проблеми, складнощі в житті, завжди, майже завжди причина, одна з причин – це не любов до себе, це відсутність ем, поваги до себе. Ми не ставимо свої цінності, бажання на перше місце. У нас немає контакту з нашою внутрішньою дитиною. А як я хочу? А оцей комплекс «хороша дівчинка», бути правильною, хорошою, правильною мамою, дружиною, відповідати очікуванням оточення. Або, щоб мене любили, я маю щось, щось, щось там досягати, досягати, досягати. Бо так нас вчили з дитинства: будь хорошою, принось гарні оцінки, і тоді отримаєш те-то, те-то, да, любов від батьків і так далі. Боже, це ж це впливає просто, це є в дуже багатьох сферах, у стосунках, в тривожних розладах, в депресії, в відсутності стосунків, в відсутності успіхів на роботі, на неулюбленій роботі. В багатьох сферах оця проблема є, і з цим можна працювати.